Якщо сьогодні вночі яскраво світитимуть зорі, то скоро прийде сильний мороз. А поки що на заході України день пройде під мінливим небом. Ранки здебільшого похмурі. Денні і вечірні години подекуди ясні і спокійні. Повітря сухе і свіже, без істотних опадів. Температура вдень коливатиметься в межах 7-5, а вночі буде 3-1 градус тепла. На півночі стримано похмура погода. Небо огорне щільна сіра завіса хмар. Місцями вночі можливий легкий короткочасний дощ, а вдень опадів не очікується. Температура 6-4 вдень, а вночі 2-4 градуси з плюсом. На сході України хмарно, вечірні години можуть подарувати короткочасний дрібний дощ, а більшу частину дня повітря залишатиметься сухим і прохолодним. Стовпчики термометрів покажуть 3-5 вдень, а вночі буде 2-4 градуси тепла. На півдні країни небо затягне м'якою сірою ковдрою хмар, крізь яку зрідка пробиватимуть крихкі сонячні промені. Де-не-де можливий нетривалий дощ. Термометри покажуть 9-11 вдень і 5-7 градусів тепла вночі. У центрі очікуйте на різноманітну погоду. Місцями небо буде чистим, а подекуди затягнутим щільними хмарами. У окремих районах можливий нетривалий ранковий дощ. На градусниках побачите 6-8 вдень і 4-6 градусів тепла уночі. У столиці хмарний день без жодного натяку на опади. Однак вночі накрапатиме дрібний дощ. Температура коливатиметься в межах десь 8-10 вдень і вночі 5-7 градусів тепла. Бережіть тепло у серці, незалежно від настрою неба. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Зараз буде скандальна тема.